Вам зараз покажу річ, яка за останній час наробила справжній фурор у шоколадному світі. Це штампи для дизайну. У комплекті у нас є полікарбонатна форма та 4 різних штампи для дизайну цукерок. Для початку нам потрібно пофарбувати нашу форму та обов'язково стабілізувати какао-масло. Далі за допомогою будівельного фена прогріваємо наш штамп дуже акуратно та наносимо відтиск на пофарбовану форму. Коли ми нанесли відтиск, м'якою губкою або тканиною ми прибираємо залишки какао-масла, як показано на відео. Після нанесення дизайнів я додаю ще один колір фоном для наших цукерок, та після стабілізації я формую шоколадні капсули, стабілізую та насолоджуюсь результатом.